Стаття сто сорок шість Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі та викрадення людини». Стаття триста п'ятдесят шість Кримінального кодексу України «Самовправство». Стаття триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України «Перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронних органів». Стаття триста шістдесят сім Кримінального кодексу «Службова недбалість». Ось я як адвокат, який пропрацював шість років в правоохоронних органах, бачу на цих унікальних кадрах затримання цивільної особи на Волині. Нагадую, працівники Т Ц К ні в якому разі не мають права застосовувати фізичний вплив. Ми бачимо, що ці дії спробували формалізувати завдяки присутності поліції, але поліцейський навпаки повинен був зупинити дії осіб в камуфляжі. На цих кадрах ми бачимо явне порушення прав людини. Такі дії працівників Т Ц К, якщо це вони, повинні оцінити працівники Державного бюро розслідування. Саме вони розглядають такі справи. Також я бачу тут і роботу для С Б У, оскільки саме такими діями підривається безпека України. І важлива деталь. Ці номери належать автомобілю «Шкода Октавія» дві тисячі тринадцятого року, а тут Рено. До речі, незрозуміло, на яких підставах цей автомобіль застосований. Дякую моїм підписникам, що надіслали мені це унікальне відео. А якщо у вас залишились запитання, ви завжди до мене можете звернутися за посиланням у шапці профілю.